Друзі, привіт! Те, що ось цей так званий розшук ТЦК вже як окрема міра покарання, всім і так ясно. Саме тому, щоб позбутися цієї кари небесної, люди йдуть на різні пропозиції, які запропонувала влада в застосунку «Резерв +. Мова сьогодні у відео піде про визнання вини, сплату штрафу через Резерв + та до чого всі ось ці сплати, всі ці їх пропозиції та акції вже призводять. Сьогодні я вам чітко та з конкретними посиланнями поясню, чому суди не визнають достатнім визнання вини громадянином, та зверну вашу увагу на цікаві деталі, які ви маєте знати, якщо таки вирішите сплатити штраф через Резерв +. Одразу нагадаю, перш ніж ми поглибимось в деталі, не забудьте підпишіться на канал, поставте дзвіночок, якщо вам тут цікаво та корисно. Отже, друзі, в чому суть? Справа в тому, що вся ось ця послуга з визнанням вини, сплатою штрафу через Резерв + з самого початку була запрограмована з дефектом. Дефект полягає у тому, що вам навіть студент юридичного факультету скаже, що тільки вини недостатньо для того, щоб правомірно притягнути людину до відповідальності та накласти штраф. Тому що вина – це не цариця доказів. Це при сталінізмі там говорив Вишинський, що це основне вина людини. Але в Україні, на щастя, ні. Ми бачимо, як це здійснюється тепер на практиці, які рішення приймають суди, тому що має бути склад правопорушення. І вина – це всього-навсього гвинтик, хоча й важливий, але це всього елемент складу правопорушення. Тепер я покажу вам рішення апеляційного адміністративного суду в місті Дніпрі, який вирішив, що постанову ТЦК треба скасувати, а справу закрити, навіть після того, коли людина взяла на себе вину і сплатила штраф через Резерв +. А чому так вирішив суд? Тому що там був цілий букет порушень з боку ТЦК. Вказано, що повістка не була отримана, ТЦК не переконали апеляційний суд, що неявка за повісткою – це триваюче правопорушення, і суд аргументує в рішенні, чому він вважає, що це не триваюче. Найголовніше, ТЦК порушили строки притягнення до адміністративної відповідальності. А це, друзі, дуже важливо, і зараз я на цьому зупинюсь. Багато хто з вас може побачити в Резерв + або в військовому обліковому документі дату початку ось цього так званого розшуку. Але це може підтвердити приблизно, коли ТЦК виявили правопорушення і звернулися до Нацполіції. Тут я хочу звернути вашу увагу, що як додатковий доказ ви можете направити звернення до Нацполіції, щоб більш точно дізнатися дату звернення ТЦК до Нацполіції, номер звернення, і це буде підтвердженням того, що стало наслідком внесення вас до бази Нацполіції і ПНП. Для чого це потрібно?
Це потрібно для того, що деякі судді вважають, наприклад, що дата виявлення ТЦК правопорушення за неявкою по повістці – це саме день неявки, але деякі судді, як і в цьому рішенні, яке я вам зараз показую, вважають, що підтвердженням виявлення правопорушення є саме факт звернення ТЦК до поліції. Для чого потрібно підтвердити точно факт звернення до поліції та коли вони звернулись? Для того, щоб встановити строки. І саме це послугувало основною причиною для того, щоб апеляційний суд задовільнив апеляційну скаргу і скасував постанову ТЦК про накладання штрафу. Крім того, як ще в подальшому може вам допомогти інформація з поліції про те, коли ТЦК до них зверталися, якщо ви будете скасовувати, наприклад, розшук через суд. Інколи для деяких судів важливим є ось саме підтвердження того факту, що ТЦК звертались до поліції, щоб зобов'язати їх і звернутися повторно до поліції, щоб поліція, відповідно, виключила дану інформацію з своєї бази. До речі, зразок безкоштовного такого звернення до Нацполіції в мене є в моєму телеграм-каналі в прикріплених повідомленнях. Переходьте обов'язково й туди, там ще більше корисної юридичної аналітики, дуже цікаво, інформативно, корисно. Цей зразок багатьом вже допоміг, беріть, користуйтесь на здоров'я. Якщо ви думаєте, що це єдине рішення щодо оскарження ось такого штрафу, сплаченого через застосунок «Резерв +» після визнання вини, то ні, друзі, практика така набуває поширення. І от в одному із таких рішень суд також зазначив, що наявність у постанові заяви особи про визнання вини без доказів його винуватості не може бути безумовною підставою для притягнення такої особи до відповідальності. А будь-яких доказів, що громадянин отримував повістку, матеріали справи не містять, і ТЦК таких доказів суду не надав. Друзі, тобто, бачите, склад правопорушення, визнання вини – це не цариця доказів, строки беремо до уваги і як наслідок скасування штрафу ТЦК після сплати в «Резерв +. Тут у вас може постати запитання, а навіщо сплачувати взагалі цей штраф, щоб потім платити адвокату, звертатися до суду, сплачувати судовий збір, при цьому не мати гарантії, як там вирішиться ця справа. А матеріали справи, як ви розумієте, відповіді на ці питання не містять, але, друзі, з цієї інформації, яка у мене є, я розумію, що розшук навіть після сплати штрафу через «Резерв +» міг і не зникнути, а що ще частіше буває, міг з'явитися буквально одразу. І знову, і знову, і не один, і знову нові порушення. Тож ця скринька Пандори для деяких людей відкривається, і з нею потім вилітають різноманітні правопорушення, що людина може просто обуритись після цього і на принцип піти у суд. Крім того, я багато разів говорила, що незалежно від того, скільки адмінштрафів ви маєте, скільки ви їх сплатили, скільки разів вас притягали до адмінвідповідальності, на цій підставі За кількість разів вас не може бути притягнуто до кримінальної відповідальності. Але я маю вам відверто сказати, що постійна сплата штрафів у Резерв + за порушення правил військового обліку дійсно може стати передумовою, наприклад, для кримінальної відповідальності за статтею 337. Тому що все, що відмежовує адміністративну відповідальність в даному випадку від кримінальної, це лише попередження керівника ТЦК, яке може бути здійснене у відповідній формі. Тому причин, чому люди звертаються потім до суду після сплати штрафу в Резерв +, насправді може бути немало, як практичних, так і запит на справедливість. Але те, що на всі послуги в Резерв + вже подаються позови та апеляційні скарги, свідчить про ефективність менеджерів Міноборони та Кабміну Шмигаля, який все це і запропонував у свій час. А що думаєте ви, друзі, з цього приводу? Пишіть свою думку в коментарях. Діліться своїм досвідом обов'язково. І якщо це відео вам сподобалось, було цікаво та корисно, не забувайте ставити лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.